Вітаю, друзі! Я анатолій Якименко, і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Міністерство охорони здоров'я України завело сторінку в соцмережі Facebook. І я переглянув цю сторінку, і мені видалося дуже правильною ідеєю періодично туди заходити, зачитувати, що там пише Міністерство охорони здоров'я, і коментувати. Міністерство охорони здоров'я повідомляє про свої проблеми через Facebook. І я думаю, що це дуже цікавий індикатор реформи системи охорони здоров'я. Як називається пост? 5 днів тому. Тобто, що у нас сьогодні? 19 травня, мінус 5, 14 травня. Що робити, якщо у вашому особистому кабінеті з'явилися некоректні візити до лікаря? Некоректні чомусь взяті в лапки. Значить, якщо це некоректні візити, взяті в лапки, значить вони коректні. Чи як це розуміти? Ну, хоча всі чудово розуміють. Мова йде про несправжні візити до лікаря, яких ви не робили, але вони там чомусь у вас прописані. Мені сподобалася така піктограма з фірмовим знаком Міністерства охорони здоров'я України. Тут, значить, стоїть тризуб. І що робити, якщо виявили фейковий візит до лікаря? От мені цікаво, з ким Міністерство охорони здоров'я спілкується? Хто взагалі серед людей користується словом фейки? Ну, я розумію, якісь там модні люди, які ходять з там тату, не цими. До речі, тут не випадково цей чоловік, який я покажу, от він тут зображений, щоб всі бачили. У нього тут якісь пірсінги і так далі. Ну, може, для цих людей це і зрозуміло, але, як на мене, потрібно просто написати, що робити, якщо ви виявили несправжні або брехливі візити до лікаря, яких не було. Я хочу зачитати пост від Міністерства охорони здоров'я на Фейсбуці, а також швиденько пробігтись по коментарях. Вони надзвичайно цікаві. Вони ще більш цікавіші, ніж те, що написало Міністерство охорони здоров'я, а потім я вже перейду до власного коментаря і аналізу ситуації, тому що, в принципі, це і є індикатор реформи системи охорони здоров'я, ось ці некоректні, фейкові або несправжні візити до лікаря, які ви знаходите у своєму особистому електронному кабінеті.
Отже, перш за все, хочемо нагадати, що helsi – це лише одна з багатьох інформаційних систем, яка допомагає з'єднувати лікарів з центральною базою даних електронної системи охорони здоров'я. Саме через такі системи лікарі вносять дані про послуги, надані пацієнту в ЕСОС, абревіатура. А пацієнти за допомогою них можуть відстежувати дані про своє здоров'я. Більшість із записів, які пацієнти вважають некоректними, тобто несправжніми, насправді це прийоми, під час яких була внесена вакцинація, процедури або ж проходження медичної комісії тощо. Не плутайте їх з фейковими візитами. Звісно, у процесі роботи лікарів із системою дані про візити можуть з'явитися і помилково. Ми ж пам'ятаємо, що людський фактор ніхто не скасовував. Ну от бачите, незважаючи на, значить, оцифровування і електронні системи, все одно людський фактор присутній. І можуть бути зловживанням зі сторони лікарів. За останнє є сувора відповідальність. НСЗУ, Національна служба здоров'я, аналізує кожен запис та виявляє невідповідності. За статистикою, близько 10% цільових записів знімаються з оплати. Лише за минулий рік було виявлено 16 670 записів повторів на первинці, і це дозволило уникнути зайвих виплат на понад 5 мільйонів гривень. Також було перевірено понад півмільйона записів про смерть пацієнта. Завдяки цьому кошти не були витрачені на послуги для мертвих душ. Це дозволило перерозподілити 158 мільйонів гривень. Тобто там 5 мільйонів, а тут уже 158 мільйонів гривень. Треба вчасно мертвих перевіряти. В цьому задача Міністерства охорони здоров'я і НСЗУ. Тому, в разі, якщо ви помітили в особистому кабінеті фейковий візит, потрібно зробити наступне. Подайте скаргу до Національної служби здоров'я за номером 1677 або ж за посиланням дається сайт. Або зверніться з письмовою скаргою безпосередньо до керівництва медзакладу, в якому зафіксовано візит. Ці дії допоможуть державі оперативніше реагувати та відправляти моніторингові групи до медзакладів, на які надходять численні скарги. Звернемо увагу на цю тезу, на які надходять численні скарги. Кожна скарга перевіряється, то у випадку можливого порушення, в тому числі передається в правоохоронні органи. В коментарях одного зі ЗМІ людина написала, що в helsi є запис про видалення їй зуба. От тільки зуби в неї на місці. Трохи важко це списати на вакцинацію.
Дмитро Пимко опонує Ользі Радомській і пише: ну так нехай пише заяву на ім'я адміністрації стоматполіклініки, де їй такий медзапис створила. Нехай проводять розслідування, розбираються, чим її коментарі у Фейсбуці допоможуть. Не буду зачитувати до кінця коментар. Відповідь від Ольги Радомської Дмитру Пимко. Пане Дмитре, за останні кілька днів я багато почула таких історій, мова йде про несправжні візити. Зокрема від людей, журналістів, яким довіряю. Та сама Наталя Макогон, яка все це підняла, надто дбає про свою репутацію, щоб розганяти фейки, брехню. Тому проблема не виглядає одиночною і розголос потрібен хоча б для того, щоб пацієнти дізналися про механізм своїх дій у цій ситуації, бо Міністерство охорони здоров'я викотив пояснення тільки після резонансу в соцмережах і ЗМІ. Звернемо увагу на це речення. Тільки тоді Міністерство охорони здоров'я відреагувало, коли з'явилася інформація в соцмережах. І якби я була чесним медиком, думаю, була би тільки зацікавлена в тому, щоб суспільство говорило про проблему в системі, а МОЗ її усувало, щоб ця проблема не кидала тінь на нормальних медиків і установи, які не займаються підозрілими речами. Бо давайте називати речі своїми іменами. Візити, яких не було, викликають запитання про розтрату державних коштів. І це під час війни. І суспільство має право про це запитувати і від МОЗ, чесно кажучи, хотілося б більшої активності у визнанні проблеми і реальних кроків з її усунення, наприклад, зміни дизайну системи, щоб там не вибивало лівих візитів у добросовісного лікаря при постановці різних діагнозів, на що скаржилася нижче ваша колега. Але також, що пацієнт мав зручний і негайний механізм оспорення відверто сумнівних записів, і щоб цей механізм був у helsi великими літерами прописаний, а не на Фейсбуці МОЗ одним постом, коли смажений півень клюнув, скажімо, дзьобнув правильно. Ось. Ну і далі тут теж цікаві коментарі. Ви ж розумієте, що 90% нікуди не будуть звертатися, бо людям просто немає часу. Зате є час писати все це в коментарях. А у мене дитина тепер кожен місяць ходить в лапках до окуліста. При цьому окуліст під час справжнього візиту сама сказала, що таке буде, але не звертайте уваги, то так треба. Самим не смішно? Супер, тепер будь-хто може сходити, в лапках, сходити зі своїм діагнозом, а потім доведи, що це не твоє надбання. Ого, в мене таких візитів є достатньо від лікарів, в яких я не була.
Нарешті, або записують до лікарів, яких я навіть в очі не бачила. Хай ходять, здоровіші будуть. Цікаво, а чому лікарі так вчиняють? Можливо, нарешті почати з першопричини? Інна Літинська пише: знайшли методи, як собі зарплату підвищувати. То нічого, що до вузьких спеціалістів без направлення від сімейного лікаря ніхто, крім вас, не може вам зробити фейк, бо потрібно направлення з багатьма цифрами. Ну, тут є ще такий коментар від Олени Сидорчук. Фейковий візит? Ви серйозно? А як на рахунок того, що пацієнту за один візит доводиться створювати декілька епізодів з різними діагнозами? Уявіть собі, що пацієнти мають коморбідність, і, наприклад, якщо пацієнт прийшов з ГРВІ на прийом, але йому прийшов час виписати рецепт на ЦД або артеріальну гіпертензію, то логічно, що лікар створить ще один візит в той же день. Бо якось не дуже виписувати еналаприл на ГРВІ. Чи не так? Краще б працювали над спрощенням і більшою логічністю створення записів у ЗМІ. Отже, я на цьому закінчую читати коментарі і переходжу до проблеми і до посту Міністерства охорони здоров'я на Фейсбук-сторінці. Ця проблема давня, вона виникла одразу зі створенням НСЗУ і спробою перейти на диференційовану оплату праці, на пролікований випадок, за надані послуги і так далі. І всі розуміли, що не буде ніякої диференційованої оплати праці, все одно будуть переходити на солідарну систему, все буде зрівняно, незважаючи на боротьбу із зрівнялівкою, і так ми побачили по тарифах і так далі. І, в принципі, всі розуміли, що якщо лікарям повідомити, що вони стали некомерційним комунальним підприємством і вони повинні заробляти гроші, то передусім вони будуть заробляти гроші, черпаючи їх з Національної служби здоров'я України, тобто з бюджету. Розумні люди розуміли, що ресурси детерміновані, вони означені бюджетом. Я не цікавлюсь, скільки там зараз. Починалося все з 150 там мільярдів гривень бюджет охорони здоров'я, потім в 2022 рік мало вийти на цифру 200 мільярдів. Чи було профінансовано, проплачено, невідомо, тому що ці гроші були потрібні для того, щоб оплатити, підняти заробітну плату лікарям в вторинного і третинного рівнів. Історія проблеми, вона промовиста, як на мене, звідки бралися тарифи. Тому що одна із ключових проблем – це неадекватні тарифи. Тарифи бралися дуже просто. Брався бюджет лікарні, припустимо, 10 мільйонів гривень на рік чи 20 мільйонів гривень на рік. Підводилися, бралася статистика по виконаних операціях, все це там, або маніпуляцій. Цей бюджет ділився там на маніпуляції і оперативні втручання, і так виходили тарифи. Звідти ми дізналися, що консультація вузького спеціаліста коштує 49 гривень. Ось. Звідти ми дізналися, що там травматологічна операція коштує, чи там хірургічне втручання коштує 4,5 тисячі гривень. Хоча, щоб тільки зібрати набір такий примітивний, без серйозних витратників і без заробітної плати, це травматологи мені казали, потрібно 10 тисяч гривень, щоб зайти в операційну. Зрозуміло, що все це було неадекватно, і у лікарень просто не було виходу, як займатися приписками, вигадувати візити. В принципі, все це є кримінальними злочинами. І те, що тут говориться так дуже делікатно, не називається некоректними візитами, взагалі лікарів підвели під кримінальні злочини. І те, чим вони займаються, приписками, вигадуваннями візитів, і там є ще в коментарях я глибше не занурювався, коли люди казали, що вони ходили, виявляється, що вони ходили по лікарях, до яких вони ніколи в очі не бачили. Я взагалі дивуюся, чому ще Міністерство охорони здоров'я не поклало всю відповідальність на пацієнта, який повинен, на їх думку, Міністерство охорони здоров'я слідкувати за своїм особистим кабінетом і що там у нього робиться в цьому кабінеті, і чому пацієнт не звертається в правоохоронні органи. Тобто НАБУ, САПи там і так далі, ДБР, всі наші антикорупційні органи, вони не справляються. Ну ось, в принципі, я підійшов до головного. Колись я читав таку статтю, написав її Валентин Ткач, це доктор наук, соціологічних, я так розумію, і він викладач в Чернівецькому університеті. Стаття була написана в «Дзеркалі тижня» і називалася, по-моєму, чи це заголовок, чи підзаголовок, він мені дуже запам'ятався. Кінець світу настане тоді, коли на сторожа потрібен буде сторож. Ну, я продовжив би цей ряд, а на того сторожа ще один сторож. Тобто на контролера контролер, на ще одного контролера ще контролер. І так це Доходить до того, що все суспільство повинно щось, когось контролювати. Оце, в принципі, кінець світу в локальному такому вимірі, в медичній сфері, в системі охорони здоров'я. Тут уже настав кінець світу остаточно, тому що пацієнти повинні контролювати лікарів, лікарів контролюють комісії з Національної служби здоров'я, тобто цілий паразитичний апарат розгортається, і кінця і краю цьому не буде. Тому що допущена ключова і стратегічна помилка, яка, в принципі, виходить з елементарної побутової раціональності. Я навіть би не апелював до якихось філософських категорій, тут просто побутова раціональність. Є системи солідарні. Причому солідарні механізми, які, в принципі, призначені для спрощування, активно використовуються в ринку. Наше Міністерство охорони здоров'я і Кабмін догадалося в соціальній сфері і в солідарній системі створити ринковий механізм і попробувати його запровадити. Такого, в принципі, неможливо, тому що, я ще раз підкреслюю, великі корпорації, які займаються бізнесом, знаходяться реально в ринкових взаєминах, а не живляться з бюджету. Ми ж повинні розуміти, що всі лікарні і медична сфера, вона на 95% залежна від бюджетних грошей. І говорити про те, що це є ринок, ну це просто-напросто смішно. Так ось, повертаючись до питання корпорацій, вони і те вводять в себе такі спрощувальні механізми системи і вдаються до солідарних механізмів, відмовляються від диференційованої оплати, не потрібно все обліковувати, тому що за все неможливо заплатити і чимось треба там поступатись. Це навіть в ринку відбувається. Ну от в системі охорони здоров'я вирішили, що потрібно перейти на такі речі. Значить, вони, я пам'ятаю, боролися з зайнятостю лікарів, дуже переживали, що лікарі недопрацьовують, вони недовантажені. І тому потрібно розібратися, чим вони займаються. Вони хочуть побачити, почути, почитати через e-health, через чи там системи helsi, оці всі медичні системи, чим вони реально займаються. Нема проблем. Лікарі показали, що вони виписують візити, когось лікують, хтось до них приходить, когось вони перенаправляють. Тобто всі ті самі речі, які відбувалися в солідарній системі, коли лікарі насправді вели неіснуючі історії хвороби, тому що їм потрібно виправдати було навантаження на ставку. Вихід з цієї ситуації був дуже простий. Розібратися, чому і як працювала система при соціалізмі. Працювала вона дуже просто. Всі ставки і всі потужності медичні будувалися на обліку і аналізу захворюваності. Від цього з'являлися лікарні, від цього з'являлося 10 ставок лікарів чи 20 ставок лікарів за таким-то напрямком від захворюваності. Безперечно, це все вимагає постійного моніторингу, контролю. Мають бути спеціальні люди, які за цим слідкують, і змінювати напрямки, скорочувати і так далі. Але солідарна система все одно залишається. Інакше, якщо перейти на диференційовану систему, то в акушерстві будуть всіх кисарити, розроджувати через оперативне розродження. Тому що це більше коштує. З цим зіштовхнулися одразу після того, як ввели тарифи, і зрозуміли, що має бути єдина сітка по цьому на випадок пологів, тому що інакшого не може бути. Виникає тоді питання, для чого це все було організовувати, для чого це все було робити, щоб потім зіштовхнутися з цією проблемою і фактично говорити про те, що всі лікарі займаються приписуванням своєї діяльності. Причому це ж робить не... Треба розуміти, хто це робить, тому що я знаю. Існують в кожному відділенні, в кожній лікарні люди відповідальні за фінансування. І вони через там роботу з лікарями чи самостійно без них роблять всі ці візити несправжні. Причому навіть самі лікарі можуть не знати. Для того, щоб структурний підрозділ, лікувальний заклад отримав більше грошей від helsi. Всім зрозуміло, що, я ще раз повторюсь, бюджет обмежений, і, тобто він визначений, не стільки обмежений, скільки він визначений. І держава не може заплатити більше, ніж є в бюджеті. Скільки б не писали оцих всіх візитів і ще там чогось. І це все закінчується дуже погано, тому що все одно аферисти, пройдисвіти, вони знайдуть механізми, як обманути, довести, уникнути відповідальності і заберуть гроші, які їм не належать. В такий спосіб позбавивши грошей тих людей, тих лікарів, які чесно працювали. Тому що кількість грошей в системі, вона визначена. І якщо вона перекочовує в напрямок аферистів, то так воно і буде. А їх, в принципі, є достатньо, і система активно їх плодить. Які висновки з оцього повідомлення, із оцієї проблеми. Допущена стратегічна помилка при реформі. Охорона здоров'я не є ринком, лікарні не є ринком, вони не конкурують між собою, вони не заробляють гроші. Цей термін взагалі треба викинути з лексикону. Лікарні не заробляють гроші, вони виконують соціальну функцію і місію свою виконують. І за це вони отримують гроші, винагороду або компенсацію за свою роботу, за своє служіння. Тут немає ніякого заробітку, і все одно всі вернуться до солідарної системи, і вона буде слабко диференційованою в залежності від стажу, напрацьованих там років і так далі. І різниця між лікарем-початківцем і лікарем, який має стаж 20-30 років, вона була, є і має бути невеликою, невисокою. Просто базова ставка молодого лікаря, вона повинна бути справедливою, достатньою для життя. У цьому є вся проблема. І не можна вводити конкуренцію там, де має бути синергія, де має бути відчуття ліктя. Цього всього не може бути. Така система зруйнується, перетвориться на якийсь організований злочинний синдикат. Ну, це, в принципі, все, що я хотів сказати по посту Міністерства охорони здоров'я, який має дуже таку промовисту цю назву. Що робити, якщо в вашому особистому кабінеті з'явилися некоректні візити до лікаря? Пацієнтам, я відповідаю на це запитання, пацієнтам не треба звертати на це увагу, не вестися, це не проблеми пацієнтів взагалі. Щось повідомляти, кудись там писати і так далі. Потрібно повністю міняти підходи і принципи фінансування, користуючись, я ж підкреслюю, не складними якимись там доктринами філософськими, а звичайною побутовою раціональністю. Дякую всім за увагу. Дякую всім за інтерес до каналу. Пишіть коментарі. До побачення, до наступних зустрічей.